Вітаю вас! Хоча інформація прикра. Укренерго повідомило, що, на жаль, в зв'язку з значними пошкодженням енергетичної системи України прийдеться відключати електроенергію і навіть не на 4 години, а більше. Тобто є такий ризик, що в деяких випадках електроенергії не буде значно більше 4 години. Да, хочуть зробити графік, хочуть це узгодити і так далі. Обіцяю. Укренерго дуже обіцяє, що графік, який буде от встановлений, його будуть дотримуватися. Тому що дуже було багато нарікань, коли графік один, виключають по-іншому, включають, щоб люди дійсно реально могли розуміти, що відбувається як. Але будуть відключати. Ну, як ви розумієте, якщо задати запитання зараз керівництву Укренерго, наскільки це довго, ну вони не зможуть відповісти. Ні, ну зрозумійте правильно. Да, вони ремонтують. Мало того, дивіться, яка ситуація. Євроспільнота нам дійсно почала поставляти енергообладнання, ну, яке можна використовувати. Причому, ну, наскільки можна оперативно? Ви ж розумієте, що теж так просто раз не виходить. Потім фактично деякі країни, навіть от Тайвань, ну, кажеться, де Тайвань, виділив нам гроші, ну, хтось каже багато, хтось мало, 58 мільйонів доларів, які дійсно можна використати на закупівлю енергетичного обладнання. Тобто фактично допомагають. Мало того, ну, дійсно активно до цієї роботи підключили, як сказати, всі служби, які тільки можна, і працівників. Проблема залишається проблемою. Ремонтують, але прилітає нова ракета або ці шахіди, знов розламують, приходиться знов ремонтувати. Розумієте, яка ситуація? Да, було б дійсно дуже добре, щоб збивали всі 100% ворожих ракет. Це складно. Просто складно. Ні, збивають багато, ну от, вже фактично командуючих протиповітряної оборони заявив, що вже 70% ворожих ракет і шахідів збивають. 30% недостатньо, недостатньо. Ну ви ж розумієте, що треба більше, більше, більше. Україна знов-таки попросили ще з Європи протиповітряний, так сказати, захист. Щось дають дуже повільно. Ну як вони, ми дамо, але найближчий час це значить через декілька місяців, ви ж розумієте. А нам треба зараз. І це дійсно проблема. Ну, що вам сказати. Дивіться, я там взагалі зробив відео.
Такими практичними порадами, що робити, якщо, ну, як забезпечити електричну автономію вашої квартири. Можете послухати. Сьогодні якраз воно буде, там дійсно практичні поради. Мається на увазі квартира і будинок. Звичайно, коли будинок легше, зразу з квартири складніше. Але зробити можна. Тому що, я так розумію, на жаль, ці проблеми будуть ще довго. Навіть якщо буде протиповітряна оборона. Ну, ви ж розумієте, все рівно ж війна є війна. Не можна повністю все захистити. Все рівно будуть якісь моменти, коли, ну, от, якби все заспокоїлось, все працює. Знов раз розламали, потрощили і знов сидимо без світла. Є така проблема. Є. Крім того, там ще є проблема, зараз оперативно ремонтують електрогенеруючі. Ну, оперативно, але ж ви не розумієте, це ж не можна там за хвилину зробити, за день. В деяких випадках там дійсно ремонт на декілька тижнів, на декілька, а можливо більше місяця. Є така проблема. Тому, ну що можу сказати? Переживемо темряву. Переживемо. Путін не дождеться. Навіть хай не мріє. Хай не мріє. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.